Місці, тобто, що є споживач, варто додати, що мені дуже подобається підхід власне вашого, того, як ви проектували.
Житомир – це четверте місто України, в якому проведено інформаційний та пізнавальний енергоефективний тур. Активісти та експерти з енергетики розповідали про реальні можливості енергетичної незалежності, яких можна досягти на рівні міст, району, підприємства, багатоквартирного будинку і приватного господарства. Житомир ефективно працює з міжнародними організаціями щодо залучення коштів на проекти енергозбереження.
Бажання брати участь в налагодженні.
По этому плану за этот период мы должны добиться сокращения потребления энергоносителей в городе Житомире и выбросов С О два не меньше, чем на двадцать процентов. С целью достижения ну, таких результатов на протяжении последних лет, и особенно это в прошлом году, была достаточно проведена большая работа с международными финансовыми организациями, в частности, город работает с Европейским банком реконструкции и развития, город работает с финансовой корпорацией НЕФКО, город работает с фондом, Европейским фондом E F I P, город работает со шведским агентством СИДА. И общая сумма, я вам скажу, что общая сумма подписанных кредитных договоров и грантовых договоров за прошлый год составляет порядка один и четыре миллиарда гривен.
Добавити, що мені дуже подобається підхід вашого, того, як ви інших організацій.
Молоді та амбітні активісти об'єдналися в громадські організації. Вони розробили спільні енергозберігаючі проекти і пропонують їх безкоштовно, подорожуючи від міста до міста.
На сьогодні наша
Житомирянам вони показували саморуч виготовлені із сонячні батареї і енергоколектори, яких можна прилаштувати на дахах приватних будівель та житлових будинків і мати від цього економічний зиск.
Основна думка – це донести до всіх пересічних громадян, що енергонезалежність – це, звісно, наша спільна справа, і лише спільними зусиллями ми можемо досягнути зменшення споживання енергії. Тобто, як би влада не старалася, якщо люди не захочуть зменшувати споживання, буде дуже важко досягнути цього. Ми привезли демонстраційні речі, які показують на простому прикладі, як можна економити енергію. Зокрема, ми привезли саморобний сонячний колектор, який може зробити кожен бажаючий, маючи дві руки, одну голову і бажання. Ми привезли сонячний концентратор, який варить каву на, на сонці, тобто за десять хвилин сонячного дня можемо заварити каву.
І справді, зацікавлені житомиряни охоче цікавилися новинками, яких можна застосувати щодо утеплення будівель, підігріву води від колектора та інші побічні пристосування, які може використати кожен в своєму приватному будинку та квартирі.